Бесіда ворона. Дзьоб птиці гострий. Ноги ворони тонкі й довгі, з чотирма кигтями, три спереду та один ззаду. Більшість ворон мають чорне забарвлення або сіре. Ведуть осілий спосіб життя в міських та сільських або природних ландшафтах. Ворона всеїдна, живиться абсолютно всім. У раціон входять комахи, черв'яки, яйця, ящірки, жаба, білки, риби, дрібні гризуни. В'є гніздо ворона в лісопарках. Ворони розумні птахи, особливо якщо справа стосується їжі. Чи є такі пташки в нашому місті, на наших майданчиках?